Майбутній канцлер Німеччини Мерц, ймовірно, здійснить свій перший міжнародний візит саме до України. Зараз Німеччина – це одна з країн, на котру Україні доведеться опиратися і у якої шукати підтримки і допомоги. Одна, мабуть, з трьох – Німеччина, Франція і Великобританія. Це три країни, котрі в Європі визначають найбільше. А от наші сусіди, вони вже заразилися від Трампа оцею його бізнесовою, цинічною і аморальною поведінкою. Що каже Туск? А каже він, що Польща хоче заробляти на Україні, а не просто бути солідарною з нею. Тепер Польща <laughs> не буде допомагати наївно. Не буде так, що ми будемо солідарні, а інші зароблятимуть на відбудові України. Бляха, тут ще до відбудови, тут ще руйнація не припиняється, а вони вже про відбудову, про заробітки. Це свідчить про що? Що нема в Україні друзів ні серед сусідів, ні серед віддалених країн. Всі діють з користі якоїсь, якоїсь власної тимчасової або тривалої вигоди. Мабуть, тут нема чого придиратися і нарікати на це. Так світ збудований. Просто потрібно потрібний момент мати чим розрахуватися, або мати чим заохотити і вміти створювати для себе друзів, а не ворогів, попри всі їхні власні інтереси. Для цього існує оця ж політика, дипломатія. Ми отримуємо купу якихось вилупків в краваточках, відпрасованих в костюмчиках, всі вони там блищать, як яйця собачі, а користі від них